Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як налаштувати мережевий принтер, щоб можна було виконувати друк з будь-якого комп'ютера в локальній мережі, а не тільки з того пристрою, до якого він під'єднаний. Вказаний метод знадобиться, якщо принтер не має власного мережевого адаптера, який дозволяє напряму під'єднуватися до локальної мережі. Для початку необхідно налаштувати основний комп'ютер, до якого безпосередньо підключений принтер за допомогою U S B кабеля, щоб інші пристрої в локальній мережі мали змогу підключитися до нього та використовувати спільні мережеві теки, а також пристрої. Інструкції, як можна це зробити, вже є на моєму каналі. Також важливо, щоб принтер працював коректно на основному пристрої, тобто на комп'ютері, до якого він безпосередньо підключений. Якщо є проблема з підключенням по U S B кабелю до основного пристрою, використовувати принтер в локальній мережі також не вийде. Для того, щоб зробити принтер доступним в локальній мережі, в операційній системі Windows одинадцять потрібно зробити вказані кроки. Натисніть меню Пуск, Налаштування, Bluetooth та пристрої, принтери та сканери. В списку знайдіть необхідний принтер, натисніть на нього. Додаткові параметри пристроїв і принтерів. В Windows сім та Windows десять до цих параметрів можна перейти, використовуючи панель керування, розділ Устаткування та звук, пристрої та принтери. В цьому вікні знайдіть потрібний принтер, натисніть на нього правою кнопкою миші, Властивості принтера, вкладка Спільний доступ. Необхідно поставити галочку Спільний доступ до цього принтера, застосувати зміни і закрити всі вікна. На цьому налаштування головного комп'ютера завершене. Тепер підключусь до спільного мережевого принтера з іншого комп'ютера. Щоб це зробити, дізнаюся мережеве ім'я основного пристрою. Для цього натисну правою кнопкою миші на значок цей П К, властивості. Мені потрібен пункт Ім'я пристрою. Саме з використанням цього імені я підключуся до потрібного принтера.
На всіх комп'ютерах, з яких ви будете підключатися до локального принтера, підготуйте підходящий драйвер для тієї системи, яка використовується на вказаних комп'ютерах. Драйвер принтера повинен бути розпакований, щоб були доступні безпосередньо файли самого драйвера. Перейду на вкладку Мережа. Як видно, потрібний комп'ютер вже відображається в списку. Проте я відкрию його, використовуючи мережеве ім'я. Для цього в вікні провідника потрібно написати два слеші та мережеве ім'я комп'ютера, до якого необхідно підключитися. Якщо все було зроблено вірно, у вікні ви побачите принтер, до якого був наданий спільний доступ. Щоб встановити його на цьому комп'ютері, натисніть на нього двічі лівою кнопкою миші. В моєму випадку одразу був встановлений драйвер, який скопіювався з основного пристрою. Проте, якщо архітектура операційних систем відрізняється, під час інсталяції принтера система може запросити його драйвер. Відкриється відповідне вікно, в якому необхідно перейти до каталогу та обрати файл драйвера для вашого принтера. На цьому процес завершений. Тепер ви можете використовувати спільний мережевий принтер на іншому комп'ютері в локальній мережі. Коли ж ви стикнулися з помилками при установці принтера, відео, які дозволяють вирішити найрозповсюдженіші з них, уже є на моєму каналі. Дякую вам за перегляд. Також буду радий коментарям з ідеями для нових відео.